어릴 때 원했던 어른이 됐나. Thought I found, oh she's mine. 놓칠까 달렸던 나.
Всім привіт! Через рік паузи на цьому каналі. Я рада до вас повернутися і сподіваюся, і ви раді, тому що я знаю, що деякі з вас чекали мого повернення, писали мені в інстаграмі навіть, чому ти не знімаєш відео, де ти пропала і так далі. Мені це, чесно скажу, було дуже приємно навіть нещодавно отримувати через рік такі повідомлення і знати, що мене не забули і цікавляться. Я, чесно, навіть здивована. Тому рада, дуже рада до вас повернутися. Ви, мабуть, теж здивовані, <laughs> що я таки знову випустила відео. Дуже хочу більше не зникати, але побачимо, як піде. Одразу підтримайте мене коментарем і лайком, щоб я знала, що вам це цікаво. Планую випускати влоги частіше. Не знаю, мабуть, там по декілька влогів на тиждень. Побачимо, як піде. Я ще думаю з приводу формату і так далі. Чому я пропадала? Насправді складно відповісти, бо, <laughs> розумієте, життя в новій країні – це просто, просто жесть як складно. Якщо додати ще певні обставини, які на нас навалилися, то я думаю, ви мене зрозумієте, коли дізнаєтеся, через що ми пройшли за цей рік, чому мені було якось не до Ютубу. І повірте, я дуже хотіла продовжувати знімати, але в мене взагалі не було ніякого часового і фізичного ресурсу, щоб це робити. Не було ніяких сил. І я рада, що нарешті я зібралася і повернулася. Так, я втратила рік і, можливо, частина людей вже відписалася, але це не важливо. <clears throat> Тут залишилися ті, кому я цікава, моє життя, і у мене є чим поділитися, і мені здається, ще набагато більше, ніж раніше. Тому, сподіваюся, вам буде цікаво. Про те, чому я пропала, що відбувалося на протязі цього року, про все це я вам розповім поступово, по черзі. Дуже багато всього сталося за цей рік. Так от, про головне я зможу тезисно зараз сказати в цьому відео, про ключові події, що відбувалося, я буду, мабуть, випускати окремі відео.
Одразу до вас таке питання. Я хочу продовжувати вести влоги в реальному часі. Тобто, що відбувається, і так викладати на протязі тижня. Але у мене є купа матеріалу, відзнятого ще за минулий рік, яке я знімала і не викладала, знімала і не викладала. І от питання, чи вам це цікаво? Чи викладати, можливо, паралельно з цими відео, які зараз. Тобто я якось назві це буду писати, щоб ви розуміли, що це там минулорічні події, але, в принципі, там багато чого такого відбувалося цікавого, що мені здається, що варто і подивитися. Чи вас це цікавить, напишіть, будь ласка, в коментарях. Щоб вам було цікаво подивитись, також пишіть, тому що якщо у мене на цю тему не знято ніякого відео, я просто матиму це на увазі на майбутнє і зніму це. І так, головні наші події тезисно. Де ми? Ми в Британії. Ми живемо тут вже рік. От буквально тиждень назад був рік, рівно як ми прилетіли сюди. І рік, як я пропала <laughs> з YouTube. Так, ми прожили 7 місяців з нашими спонсорами, з нашими хостами. І з грудня ми почали знімати своє власне житло, де зараз живемо в тому ж місті. Ми зі своїми спонсорами бачимося, гуляємо, проводимо періодично час, святкуємо свята, коротше, підтримуємо зв'язок. Ми прожили з ними, ну, можна сказати, душа в душу. Вони нам стали як рідні і як наша друга сім'я. Ми їм дуже-дуже вдячні і сподіваюся, що ми будемо підтримувати цей теплий зв'язок. Також, я думаю, що випущу окремо відео, як ми орендували це житло, тому що це була ціла епопея. Я думаю, що ті, хто з вас зіштовхнувся з орендою житла десь в Європі, можливо, навіть в Англії, то ви знаєте, що це складно. Складно орендувати тут, не маючи там кредитної історії, взагалі історії тут. І треба мати певний дохід, щоб проходити по критеріям і так далі, і так далі. І, коротше, тут купа нюансів. І ми теж пройшли певний шлях. Це було складно, нервово, тому що у нас були певні дедлайни. Ми мали з'їжджати, і ні, нас спонсори не виганяли, а просто ми знали, що ми живемо у них тимчасово. У нас був свій власний дедлайн. Чим я займалася цей рік?
Це в тому числі і причина, чому я була відсутня тут, тому що просто не було <laughs> часу і сил монтувати і займатися ютубчиком. Коротше, я знайшла тут роботу тим, ким я ніколи не працювала, це продавцем-консультантом. У нас тут є аутлет-містечко luxury брендів і називається Bicester Village. І я тут знайшла роботу продавцем-консультантом в магазині Prada. Звучить, звичайно, просто, типу, круто. Ну, насправді, я вважаю, що це хороша робота, враховуючи, що ми приїхали в нову країну, не маючи дуже класного рівня англійської мови. Ну, типу, ти не підеш кудись так сходу маркетологом якимсь працювати чи щось таке. Тому максимум, на що я розраховувала, це працювати на якомусь складі, складати речі, пакувати щось. І найгірше, на що я думала, що мене можуть взяти, що це там щось прибирати, що мені дуже не хотілося, звичайно, але якщо б нам вкрай потрібні були б гроші, мабуть, би і прибиральницю б кудись пішла, як тимчасовий варіант. Але я думаю, що з часом би я все одно шукала щось краще. Так от, мені повезло влаштуватися продавцем-консультантом в Prada. І там я встигла пропрацювати 5 місяців з червня по листопад, а потім я вже не могла працювати. Чому? А тому що з Туреччини ми привезли сувенір. В січні цього року у нас з'явилася донька. Деякі з вас вже знають, тому що слідкують за мною в Інстаграм, і там я це не приховувала. Точніше, я вже коли народила, тоді я опублікувала цю новину, тобто про вагітність я не афішувала. Я не приховувала, але просто я зараз вела і веду так соцмережі не дуже активно, тому і якось не афішувала, знаєте, не на часі було ділитися такою новиною. На той момент мені не дуже хотілося. Тому я вже виклала, коли народила. Також у нас для вас є окремі історії. Я думаю, це мають бути окремі влоги про вагітність, пологи. Я знаю, що в мене більшість підписниць – це дівчата, тому, можливо, вам буде цікаво, як це у мене проходило. Я трошки все ж таки знімала і маю чим поділитись.
Цікаво, як це відбувається саме тут. У мене це взагалі вперше, тому мені немає з чим порівняти, в принципі. Єдине, що я працювала в Києві багато років в приватній клініці, якраз де ведуть вагітність і народжують, тому я можу порівняти щось з цим, але я, власне, ще не мала такого досвіду, як пологи, ведення вагітності, власне, зі мною, тому це мій перший досвід. Якщо у вас якісь конкретні будуть питання, одразу можете запитувати. Також ми тут купили машину. Про це теж є окрема історія, тому що свої нюанси, свої приколи тут з цим, як ми її шукали, складно було це чи ні, все розповім теж. А ще ми ж з Києва їхали тільки з однією валізою і двома рюкзачками невеличкими. А зараз ми тут вже в чотирьох. А чому в чотирьох? Тому що нас двоє, наша дитина і наша кішка. Ми забрали нашу кішку з Києва. Ви її ще не бачили, тому що в Туреччині ми були без неї, так, а тепер ми можемо з вами її познайомити. І там теж окрема історія, як ми її забирали, це теж дуже було складно. Є певні обмеження на ввезення тварин, але у нас була от прямо така, знаєте, мета. Ми її заберемо і все, ми маємо бути всі разом. І от коли ми вже забрали Марту додому, ну, в сенсі сюди, у нас вже якесь таке з'явилося відчуття, що ми вдома. Типу, всі в зборі, ми вдома, все. І, ну, це дуже класно. Ми дуже сумували за нею весь цей рік, і у нас було таке відчуття трошки провини, що ми її там залишили і на батьків, і начебто ми залишали на деякий час, від'їжджаючи, а потім от виявилося, що ми поїхали дуже надовго і наче ми її там кинули. І тому ми з самих перших днів ми пам'ятали і стали собі за мету, що ми маємо її забрати. І от коли ми її забрали, таке прийшло відчуття дому, знаєте, типу, вся сім'я в зборі, вся наша маленька сім'я. Так, ну що, це наші головні події. Головна подія те, що я повернулася, і у мене вже готові декілька влогів, які я ось-ось отак от згодом почну викладати. Так що слідкуйте за мною на каналі, перевірте, чи ви підписані, натисніть на дзвіночок, шерте друзям і Можете одразу під цим відео писати свої питання, що вам розказувати, тому що паралельно з влогами, точніше, у цих влогах я вже можу розповідати саме про те, що вас цікавить, тому що крім основних якихось подій, я знаю, що вас може цікавити життя в Англії, а як тут це, а як тут те. Тому не соромтеся, пишіть в коментарях, я буду дуже рада комунікувати з вами. І все, побачимося в наступному відео. Пока-пока!